Чи вдасться до кінця року подолати російське лобі в Угорщині?
Угорщина знову у нас перебуває у стані десятки жезлів, важка ноша для всіх, Угорщина стає важкою ношею. Там пропонують або будуть пропонувати трійку жезлів, тобто шляхи вирішення, і вони всі а, досить ультимативні. Тому я думаю, що до кінця року так, як мінімум, можливо, це буде не зовсім у відкритій політичній площині, але внутрішній тиск буде ставати на Угорщину тільки більшим.
Чи є загроза нападу на Україну на півночі з території Білорусі до кінця літа?
Поки не бачу о, такого ризику, в мене не випадає. А, у нас ще літа два місяці майже, от, але зараз на якісь там, да, тижні в мене не виходить, щоб це було ймовірним взагалі моментом. Навряд чи щось зміниться до кінця літа, але е, інколи буває, коли ситуація змінюється за один день, да, з відданням наказу, якого навіть іще там не було у просторі інформаційному. Але поки я не бачу загроз зі сторони Білорусі для України. Цей день настав. Друзі, ми розпочинаємо наш великий шлях у вивченні таро. Мій перший офіційний курс таро запущено. На вас чекають три блоки та майже двадцять відео, практичні навички з використання таро, розуміння карт та їх комбінацій, розбір конкретних розкладів та багато іншого. Вас точно порадують адекватність та простота подачі інформації. А по завершенню ви отримаєте сертифікат, який стане вашим ключем для подальшого вивчення мистецтва таро. Якщо ви давно цікавилися тарологією, але не розуміли, з чого почати навчання, це ваш шанс. До зустрічі на курсі.
Про що казав Пригожин, коли пообіцяв нові потужні перемоги на фронті?
Це у рамках, це у рамках е, піару більше. Це у рамках піару і моменту намагання відмитися від е, отого цирку, який він влаштував. Тобто це заява, скоріше, в повітря на даний період часу, ніж підкріплена якимось там серйозними, ну, коротше, типу, плануваннями чи чимось таким.
Коли розпочнеться навчання пілотів на еф шістнадцять в Румунії та інших європейських країнах?
Та в мене навіть о, на картах випадає, що десь уже хтось вчиться. Не знаю, наскільки просто це відкрита інформація, бо в мене одразу місяць випадає. Там в мене випадає, що вже якісь процеси давненько йдуть з приводу навчання на літаках.
Питання від підписників. Будет ли восстановлено Каховское водохранилище?
Так, і це питання е, я вже розглядала і казала, що е, водосховище е, Каховське, воно буде відновлене, але в якомусь іншому місці. Тобто воно не, не випадало на, та, на тому самому місці, якось воно буде інакше зроблено, ну, типу, саме водосховище, але і продумана система е, водосховища чи орошення, да, ну, коротше, наявності води е, у нас е, у в засушливому, да, оцьому українському, да, регіоні внизу нашої мапи з вами. От, але, але якось воно буде трохи інакше, але буде. І до цього якби обов'язково повернеться до вирішення цього питання.
Чи буде в Херсоні і далі працювати суднобудівний завод? Чи будуть ще якісь фабрики і заводи відкриватись, щоб люди мали роботу?
Питання інвестицій, працювання та відкриття чогось нового у Херсоні та Херсонській області, питання безпеки та е, закінчення активних бойових дій, деокупації іншої сторони, да, Херсонської області, тобто для того, щоб можна було відновити, відновлювати якесь виробництво. Бо зараз у тому стані, в якому знаходиться лінія зіткнення на Херсонському напрямку, це майже неможливо зробити з точки зору навіть безпеки, і немає куди моря, ну, коротше, проблематично, дуже проблематично. Тому тут, тут це, до цього, до відновлення цього механізму повернуться тоді, коли буде, буде безпечна локація.
Чи нададуть нам С Ш А ленд-ліз?
В першу чергу, першим, що випадає на цей запит, випадає колесо фортуни. Тобто схема працює, модель працює, механізм працює. А, чи бачимо ми роботу цього механізму відкриту? Ні, не бачимо, <laughs> але він працює. Тому тут некоректно стверджувати, що нам там хтось не зовсім нічого не передає, або там відмовилися від цієї ідеї. Ні, колесо фортуни нам вказує на те, що процеси йдуть.
Правда ли, что вступление Украины в НАТО тормозит не Е С, а наша власть?
Ні. Ні, тому що це якась дезінфа. Одразу на, на цю інформацію випадає сімка кубків. Тобто це якась дезінформація, це якась перекручена інформація, яку намагаються вкинути у простір.
Коли орки будуть відходити з Нової Каховки, лихо будуть чинити чи підуть тихо?
По тій тенденції, яку ми з вами зараз можемо продивитися у тому, які у нас є плани з цього приводу, то буде зроблена, скоріше за все, буде зроблена ставка на певну різкість, да, наших якихось дій та просувань, якраз для того, щоб не було часу у ворога щось вдіяти.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Чому Лукашенко стверджує, що Пригожина та вагнерівців немає на території Білорусі?
Тому що їх поки що немає на території Білорусі. От у чому прикол. Тобто це <laughs> питання, питання часу, да, перекидання цієї всієї історії. Тобто, тому що у тій кількості, в якій, да, їх мають виводити, перезаводити оця вся історія, от, їх дійсно поки немає в такій кількості на території Білорусі.
Чи вдасться до кінця літа вирішити всі проблемні питання, пов'язані з Києво-Печерською лаврою?
Скоріш за все, якісь, е, якісь е, зіткнення будуть ще до осені. За літо навряд чи. Осінь уже більш, більш вирогідний термін.
Чи буде суттєве просування на Південному фронті до кінця місяця?
Давайте так окреслю. У нас у планах, які видно, є певні механізми для того, щоб були суттєві успіхи. Питання в реалізації саме до кінця місяця, бо тут купа, купа певних обставин. І зараз ми з, з реалізацією цього плану знаходимося в деякому підвішеному стані, вимушено, так треба, тому це тут питання, коли буде, скажімо так, ті умови, при яких можна це реалізувати.
Чи призведуть успіхи українського контрнаступу до оголошення масової мобілізації в Р Ф?
Я поки не бачу о, відкритих дій. Скоріш за все, це буде щось е, приховане, але я не бачу відкритих дій, тому що у них проблеми з оголошенням е, масової мобілізації. Це викликає не героїчні ура-патріотичні настроєння, а тікання і треш, і, і ну, коротше, оця вся історія. Вони не викашляли ще наслідки е, попередньої мобілізації, відвертої, відкритої. А зараз знову це вляпатися, це обурювати суспільство, яке з квітами зустрічало Пригожина при бунті. Тому тут якби так собі історія.
Навіщо МАГАТЕ ініціювала перевірки на Рівненській АЕС?
По-перше, це е, буквально контракт, да, диявол. Тобто вони мають таке робити регулярно, не в залежності війна там чи не війна, чи ще якась історія. А от, це називається відпрацювати свої бабки та показати відомість якоїсь роботи. От, приблизно така історія. Тобто по дияволу це наше зобов'язання.
Навіщо в Р Ф розповсюджують фото з будинку Пригожина?
Зробити йому вежу, дискредитувати його і зробити йому п'ятірку кубків. Тобто забрати у нього а, да, певні ресурси, владні можливості, медійні можливості, грошові можливості і оця вся історія.
Чи справді загроза підриву ЗАЕС зменшується, як про це каже Буданов?
Шантаж навколо ЗАЕС зменшується не скільки загроза, скільки методи шантажу. Тобто, як тільки буде виникати для ворога нова загроза там, в просуванні чи в якихось штуках, а, якби градус, о, градус о, дезінформації, а, от, градус шантажу буде підвищуватися. Тобто це от така от історія.
Чи вдасться розпочати процес прискореного вступу України до НАТО в результаті саміту Альянсу?
М-м, навряд чи, навряд чи. І навіть типу прискорений ймовірний результат е, нас ніфіга не прискорює.
Чи є ймовірність досягнення миру у цьому році?
Є висока ймовірність вийти на, а, той, а, на ту площину, коли з цього приводу почнуться перемовини, або, ну, коротше, коли ми прийдемо, да, до цієї точки, де можна вже там про щось розмовляти на інших умовах. От, а, скоріш за все, оця перемовна історія, вона ще буде тягнутися певний час, але до кінця року ми, у нас є все ще досить великі шанси вийти в такі позиції, в яких ми будемо диктувати умови, і е, Ерефія буде змушена, да, сісти за стіл перемовин. Тобто ці шанси у нас нікуди поки не ділися.
Чи запустять в Україні повноцінно програму єВідновлення до кінця поточного року?
Більшість, е, я так розумію, доведуть е, до ладу роботу механізму, е, ну, типу, більше докачають, да, є відновлення до того, щоб воно могло коректно працювати до кінця року. Я не бачу, щоб це було стовідсотково вже повноцінна е, система, але воно до кінця року буде приведено в більш-менш робочий якийсь, коротше, стан, не знаю, як це правильніше сказати.
Про що говорили Єрмак та держсекретар Ватикану під час нещодавньої зустрічі?
По-перше, випадає досить е, якась така дивна емоційна розмова, пов'язана з якимись е, владними соціальними механізмами. Бо тут король, е, бо тут король жезлів випадає, тобто це про вплив на соціум, про якісь отакі от речі розмова йшла.
Чи вдасться Україні повністю витіснити росіян з околиць Бахмуту до кінця липня?
Бахмут е, стає знову о, цікавою о, і трагічною, да, якби цікавою, як би його правильно сказати. Бахмут стає цікавою та трагічною площиною для знову запеклих боїв. Тобто, але якщо тоді у нас була на, навала з цього боку, то тепер у нас ми трохи, не трохи, а суттєво помінялися місцями з ворогом. Тобто така тенденція. До кінця липня така собі історія, тому що тут не все, по-перше, тут не все, не вся ставка йде саме на околиці. Тут ще питання про сам Бахмут. Тому тут важко, важко все одно на Бахмутському напрямку важко.
Чи є ймовірність, що росіяни підуть в наступ на Краматорськ та Слов'янськ до кінця липня?
Я бачу трійку мечів для окупанта як спробу, як якусь таку історію. Не бачу зараз якихось суттєвих успіхів. Тобто, скоріш за все, якісь намагання нахрапу, прориву, просування вони будуть задіювати, та я не бачу, щоб вони були успішними.
Навіщо росіяни масово звозять людей на Кримський півострів?
Живий щит. Буквально живий щит.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.